Правила дорожні знаю, їх виконую завжди, знаки на ходу читаю, щоб не трапилось біди. І дорогу переходжу тільки там, де перехід, і на все я час знаходжу, на навчання і похід. Основне – це дисципліна, і тоді біда мине. Знати треба неодмінно, що життя – це головне.
Крок за кроком, день за днем, непомітно ми ростем. Хочем знати все про все. День прийдешній, що несе, час на місці не стоїть, не зупиниться й на мить. Тільки ти не поспішай і важливе пригадай. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Світлофори й мостові, різні знаки від ДАІ. Ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня, щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте.
Щоб на дорозі не трапилось біди, будь обережним ти завжди.